Отаманша. Дуже зручний мотоблок. У мене запитували наші підписники, який мотоблочок можна обрати замість WEIMA 1050 фаворита. Якщо ремінний мотоблок, це дуже гарний варіант. Якщо мотоблок не ремінний, WEIMA 1000N6. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня, шановна мотоблочна спільнота. Ми раді вас вітати на каналі BULATOCHKA INFO. І ось сьогодні ми знову повернулись в місто Харків. Харків – місто залізобетон. Дуже приємно повертатись в рідне місто, тому що воно саме красиве в Україні. Не ображайтесь, але так це і є. І ось сьогодні ми знову на каналі. Сьогодні знову хвилинка довіри. Нещодавно ви бачили, коли я був у відрядженні на нашому філіалі в місті Нововолинськ, ми знімали ось таку отаманшу для наших підписників. А саме сьогодні, і дякую вам, шановні наші підписники, що обираєте наш сервіс, саме сьогодні для Дмитра з Вінницької області знімаємо хвилинку довіри отаманші WEIMA DELUXE WM900M-3 в місті Харків. Дмитро, ось ваша отаманша. Це мотоблочок, який, бачите, вже має оновлений дизайн, червоний бак, червоні крила, сіра кришка, двигун бензиновий, потужність 7 кінських сил. Ви бачите, ось такий стоїть декоративний бампер, написано WEIMA. В комплектації відразу йде кріплення під роторну косарочку, ось такі красиві крила, колеса 4х8. Далі хочу показати чавунний редуктор, вал 24 мм. Хочу показати на редукторі, як бачите, написано WEIMA, також там є серійний номер. Надалі хочу показати, що коробка має три швидкості, дуже легко перемикаються, вал відбору потужності. За хвилиночкою довіри давайте відразу покажу серійний номер мотоблочка. Ось так. Є. І давайте покажу серійний номер двигуна. Мотоблок заправлений моторними мастилами, в двигун вливається мастило 10W40, в коробку 80W90. Мотоблочок має регулювання руля на 360 градусів і ось цей важіль вверх-вниз. Під лівою рукою у нас натягування ременя, стоп двигуна, оберти. Ну і дуже все легко перемикається. Що ще хочу додати, що спереді стоїть шків на три руч'я, йде два ремені і один ручей йде на привід, як я вже сказав, роторної косарочки. В комплекті йде ось така фреза, вона йде з маркерами. Зараз фреза зібрана по три ножі на 4 секції. В залежності від ґрунту збирайте або на 4 секції, або якщо хочете зібрати на 3 секції, то буде по 4 ножі. Це все залежить від того, який ви ґрунт будете обробляти. Замовляєте ось такі На півосі, це трохи довші, ніж ті, які йдуть в комплекті. Йде отака щіпка від нашого українського партнеру компанії «Агромарка», лієчка, посібник, ну і дуже гарна і слушна опція – це ось такі ротоватори. Це така гарна опція для рихлення землі, а фреза – це фрезерування землі. Тобто ці дві опції я рекомендую всім власникам мотоблоків. І саме зараз, за хвилинкою довіри для Дмитра, ми мотоблочок запустимо і подивимося, що таке зменшена передача, наскільки зручно користуватись цим мотоблочком. Що я роблю? Тисну важіль або кнопочку ON, обороти не чіпаю, підходжу, закриваю заслонку і краник в іншу сторону. Ну і ось так запустив і прибрав. Тепер вмикаю першу і ось так потроху починаю мандрувати мотоблочком, отаманшею. Дуже легкий, дуже зручний мотоблочок. Ось так. Друга. Нейтральна. І третя. Відразу покажу, наскільки зручно ногою. Ось так. Давайте ще ось так. Бачите? І ось так. Для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ось така отаманша. Дуже зручний мотоблок. У мене запитували наші підписники, який мотоблочок можна обрати замість WEIMA 1050 фаворита. Якщо ремінний мотоблок, це дуже гарний варіант. Якщо мотоблок не ремінний, WEIMA 1000 N6. Ну і звісно, так як Дмитро є нашим підписником, він отримує від локації «Мій інструмент» ось такі перчатки, ось такі подаруночки для того, щоб ще міцніше тримати свою отаманшу. Потім обов'язково від нас ось таку клубну карточку. Це карточка, на яку накопичуєте бали, списуєте бали, можна їх обмінювати на інструмент або на логістичні послуги, або на навісне обладнання. Це також вам. Ну і звісно, хочу сказати, що дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі чарівні огляди для наших підписників. Шановні, обирайте техніку WEIMA, допомагаємо Збройним силам і все буде Україна. Дякую, що дивитесь наш канал. І обов'язково я хочу, щоб під цим оглядом всі власники Веймачок Атаманш написали, наскільки корисним є для них цей мотоблочок. Дякую, що ви з нами.
Welcome to Ukraine.